У рамках туру «Сильні серця» нещодавно у міському палаці культури виступив український гурт «Без обмежень». Музиканти зібрали повний зал шанувальників та виконали улюблені усіма пісні. Це вже другий концерт гурту у Кременчуці під час війни, і кожного разу він має благодійну мету – допомогти Збройним силам України. За словами учасника гурту Олексія Бережного, наразі є потреба у дронах та автівках, тому саме на них і будуть спрямовані кошти.
Найбільш активний такий момент по допомозі наразі – це F P V-дрони і автомобілі. Те, що найбільш актуально на фронті, тим ми і намагаємось допомагати. Ну, це, так би мовити, найбільша стаття по благодійності. І вона не обмежується лише цими двома, скажімо, є такі точкові якісь запити, і в залежності від наших можливостей ми намагаємося допомагати всім, хто до нас звертається. Але в пріоритеті зараз це F P V і автомобілі.
Також за можливості «Без обмежень» дають концерти безпосередньо для військових.
Буквально нещодавно ми були в Мукачеві. Там у нас були концерти Ужгород-Мукачево. Був у нас один день паузи між концертами, і в цей день ми мали задоволення грати для військових, які зараз проходять реабілітацію в госпіталі місцевому. Ну, як завжди, все чудово, маса задоволення, велика честь грати для наших захисників. Так що будь-яку можливість ми намагаємось реалізувати.
Сам концерт був надзвичайно атмосферним. Музиканти викладались на повну, а кременчужани активно підтримували, співали і навіть танцювали під свої улюблені пісні. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.